Школярів Черкаського району вчили азам гри мільйонів. Фестиваль «Відкриті уроки футболу» відбувся у Білозір'ї. У ньому взяли участь понад півтисячі школярів із кількох сіл Черкаського району. Мета фестивалю – сприяти розвитку шкільного футболу. Детальніше Олег Кукса.
Учасниками фестивалю стали учні шкіл Білозір'я, Дубіївки та Руської Поляни. Місце його проведення вибране не випадково, кажуть організатори.
Це свято для вас, діти, тому що футбол е, в Білозір'ї – це основне. Майже всі е, вихованці школи від шести років, хлопчики, займаються футболом.
Подібні проекти відбуваються у всьому світі вже півтора десятиліття. Він проходить під егідою УЄФА в рамках програми «Футбол для всіх».
Цей захід, він міжнародний, його коріння іде із Данії, Швеції і спонсується також цими організаціями, а також організацією УЄФА та нашою Федерацією футболу України.
На Черкащині такий захід провели вперше. Головна мета – не спортивні результати, а залучення дітей до здорового способу життя. Важливим також є налагодження дружніх стосунків між дітьми, виховання в них почуття колективізму.
Для кого-то это мероприятие, может быть, будет первой ступенькой в поход в спортивную школу. Для кого-то это, может быть, будет ступенька для достижения, достижения высот спортивных. И хотела бы, что-то, кто бы, что-то, кто-то из вас представлял нашу Черкасскую область на всеукраинских соревнованиях, а также на международной арене.
У планах організаторів більш активне залучення дітей до занять фізкультурою та спортом, а також розширення географії подібних заходів. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.